Хто з них перший піде? Чи піде зовсім, чи піде чуть-чуть, чи піде туди, чи сюди. От давайте подивимося, хто перший піде. Путін, Лукашенко і Кадиров. Тобто біля нього зараз ситуація сама нестабільна. З усіх них трьох, от у нього ситуація сама нестабільна. Чи піде, чи пішов. От вопрос дуже великий в цій карті. Чи піде, чи пішов. В Білорусі карта показує, будуть якісь заворушки, дуже сильні заворушки будуть. Хитрий, він самий хитріший йде. От брати оцю, примерно, Чечню, він самий хитріший йде. Да, і зацвіте Україна, карта показує, як карта йде одна за одним. І будуть люди щасливі в Україні. Так, здравствуйте. Любенькі, дорогенькі. Хочеться зняти з вами відео сьогодні. Трошки, трошки поробила розклади для вас лічні. Тепер хочеться зняти для вас відео. Як ви поживаєте, як ваші справи, яка у вас погода. У нас дуже великий дощ ішов, ливень. А сьогодні трошки вроді розпогодилося. Отак і живемо. Не хочете ви дивитись відео на другому каналі? Чого? Хороше відео, там гуляємо, там показуємо красоту нашу. І чого ви не хочете дивитися? Хочеться спитати. З нами разом погулять. Переходьте, підписуйтесь і дивіться. Тобто там відео віддихаючі, там відео розслабляючі. Так що запрошую вас усіх на другий канал. І дивіться наші відео. Буду дуже рада, якщо ви будете радіти разом з нами нашій красоті. Якщо ви будете в восторгі, в якому і ми в восторгі від нашої природи, від нашого всього цього красивого. А взагалі спасибо велике вам, велике спасибо, тому що без вас не було б мого каналу. Я б була, тому що і до цього я робила розклади, і після цього, і во время цього я роблю розклади. Тобто це не те, що на Ютубі я тільки. Я була, ну каналу б цього не було. А так ми, бачиш, більше і більше, Вайбер ви пишете, що однодумці, одномишленники собираються більше. Ну, дай Бог, щоб ми чули один одного, понімали один одного і щось помінялося в нашій Україні, в нашій общій Україні, де кожного з нас помінялося хоч чуть-чуть щось, щоб щось мінялося. Щоб ми були людьми, чувствували себе людьми. Простими людьми чи непростими, хто який, хто де робить, це таке. Ну, щоб чувствували ми себе людьми, чувствували, що так як ми Україну любимо, так і Україна нас любить.
В общем, таке ліричне вступлення. За розклади, дівчатка, хлопчики, пишемо тільки Viber. Ніде більш не відповідаю, блокірую зразу, там в ніяких соцсетях я більш не відповідаю і не читаю. У Viber пишете, не пишіть мені розкази цілі, поеми. Тобто ви спитали розклад, я вам відповіла, надо вам, не надо, согласні ви, не согласні. Потім при самому розкладі ви мені розкажете все те, що хочете розказати. А я послухаю і вам розкажу. А так писати не треба. Мені ваші проблеми, все, тому що мені не хватить дня сидіти читати за сутки те, що на Viber приходить. Тобто, треба розклад, написали. Я відповіла, ви там подумали, дуже хорошо подумали. Я вам совітую, дуже хорошо думайте, чи треба вам це, чи не треба. Ну і все. І там ми тоді договарюємося, і я вам чітко пишу день, время, в яке время я відповідаю на ваш телефонний дзвонок, Viber, шмайбер, чи там як ми зв'язуємося, і там ми тоді балакаємо за всі ваші проблеми. В общем, поняли, тільки Viber, тільки те, що ви пишете на Viber, я читаю, я вам відповідаю. Не на ваші проблеми, там описання всієї проблеми, а те, що розклад, і те, і те, і те. Все ви поняли. Давайте сьогодні тему візьмемо. Давайте сьогодні візьмемо тему. Трошки тут чисто, тут чуть-чуть написала собі, щоб не забути. Ось глечик собі ближче придвину. І поставлю отак. Хто перший піде? Путін, Лукашенко, Кадиров. От хто з них перший піде? Чи піде зовсім, чи піде чуть-чуть, чи піде туди, чи сюди. От давайте подивимося, хто перший піде. Путін, Лукашенко і Кадиров. Давайте оцих трьох членів екіпажу візьмемо і подивимося. Так. Хто з них перший піде? А підуть. Усі підуть. Ну, просто інтересно, хто перший піде, хто другий. Так, отут ми візьмемо Путіна. Отут ми візьмемо Лукашенка. А отут ми візьмемо Кадирова. Хто з них перший піде? Як піде? Так, Путіна ми беремо. Отшельник, сам на сам, сам на сам. От сам він зараз. По карті отшельника людина сама. Той сам п'ю, сам гуляю. Біля нього дві п'ятерки по боках. П'ятерки в картах Таро — це самі нестабільні карти. Тобто біля нього зараз ситуація сама нестабільна. З усіх них трьох, от у нього ситуація сама нестабільна. З однієї сторони п'ятерка пентаклів, карта духовної, душевної нищеты. Тобто, щоб сказати, людина щось душою чувствує, там його люди гибнуть, не його люди гибнуть, він не чувствує. Ну, по п'ятерки пентаклів це людина, ну, нищета, духовна, душевна нищета. Тобто це зомбі, це робот, це все, що можна так сказати, от він в цьому йде. Тут п'ятерка кубків. Ну, може, приходить понімання, може, прийшло понімання, може, ці депресивні якісь ці, ну і то, понімаєш, душа не чувствує, значить, ця п'ятерка кубків, вона проігрується.
Проігрується. Ієрофант. І карта смерті. Ну, ось. Хто перший піде? Хто перший піде? Ієрофант і карта смерті. Даже так, отшельник, ієрофант і карта смерті, старші аркани. Чи піде, чи пішов? От вопрос дуже великий в цій карті. Чи піде, чи пішов? Ну, ще. Оце імператор. От імператор. Ой. Тут, знаєш, діло в тому, що вже як імператор він пішов. Ну, тобто ніхто його всерйоз там, я б сказала, не сприймає, тому що він іде по отшельнику. От піде чи пішов. Піде чи пішов. Ну, тут і смерть, тут і імператор, тут все. А ну піде чи пішов. Ярості. П'ять карт візьму. Ну, тут його розривають свої. Тут розривають свої. Тут йому проблему і те, що з ним відбувається, це свої люди. Це свої. Ну, давайте тоді візьмемо Лукашенка. Давай, тут пуста карта. Тобто людина пуста. Від нього ніхера не зависить, від нього нічого не зависить. От він десь там є такий Лукашенко. Ну, щоб від нього щось таке глобально залежало, зависіло, ні, нема тут нічого не цей. Рицар жезлів. Ну і карта тут болезнь іде. Тут реальна болезнь, тут людина при своїй болезні, і пуста карта — це, ну, от пусте місто. Тобто, примерно, є, ніхто не каже, що його немає, ну, і себе він нічого не представляє вже. Щоб він якийсь там игрок і якось від нього щось залежало, абсолютно немає. Рицар мечей. Ну, недооцінює він ситуацію з собою, та, що з ним відбувається, недооцінює він ситуацію, та, що в Білорусі. В Білорусі карта показує, будуть якісь заворушки, дуже сильні заворушки будуть. Не піде Лукашенко, примерно, якщо брати Путіна і Лукашенко, то Путіна падає по карта смерті і карта Ієрофанта, то есть Тобто, як імператор він ніщо. От як імператор він ніхто. Лукашенко, ну, Лукашенко страшний суд. Тут карта кармічна, і тут карта, ти хотів людям війну дати, ну, тобто до людей з війною, і з рицарем мечей, ти цю війну получиш у себе. Чи це війна в общем буде Україна-Росія, чи це війна проти нього? От чисто проти нього. А як воно Білоруся держиться оце на цьому всьому? Ну, що у нас тут дорога. Ну, куди їхати? Тут дальше, ніж Білорусія, нема куди їхати. Тут треба всіми путями старатися ситуацію в Білорусі, в самій Білорусі держати, ну, під контролем. Через Пентакль, через те, що треба якісь средства, треба все, щоб ситуацію в цю в Білорусі. Ну, якщо ми беремо Лукашенка і Путіна, то тут набагато хужа карта. Набагато хужа карта. Хто перший піде? Тут деньги, деньги, клевер. Карта денег. Лукашенко держиться, поки є якісь фінанси, поки він може держати, ну, цю стабільну денежну ситуацію, поки в нього удержується, він її контролює, от поки він виграє. Ну, тобто він в Білорусі, от карта стратегії, карта гроба і карта клевера. Тобто поки він вистраює свою ігру вокруг денег, і в нього виходить деньгами як то маніпулювати, тільки перестає получатися з деньгами, тут карта гроба і карта воздуха. Ну, тобто його фізично нема. Тобто тут карта, ну, от, примерно, карта ненависті до нього, вона набагато більше, чим тут ненависть. Ну, тобто тут ненавидять набагато більше. От емоції по карті води, от емоції до Лукашенка, вони набагато людей захльостують більше, чим примерно до Путіна. Хоча тут смерть, а тут таких фізичних смертей дуже немає. А тут є карта смерті, непосредственно. Іде карта смерті біля цього імператора. Тобто імператор пішов на те, щоб себе окружити, ну, от кров'ю залити і смертями окружити себе. Лукашенка цього немає. Ну, в то же время в нього емоціонально, от люди на нього ненависть більшу мають, чим отут через оці смерті на Путіна мають. Ну, давайте Кадирова візьмемо. Тут четверка жезлів, шестерка пентаклів і паж кубків. Ну, тут сім'я, тут велика сім'я. Тут він мозги запудрив людям своїм дуже, дуже запудрені мозги.
Ну, тут по умеренности. Тут, бачиш, тут погавкали і заховались. Погавкали і заховалися. Ну, тобто, знаєш, проти них дуже не попруть. Хоч які вони там слабі, не слабі, от Кадиров, це все, ну, тут проти них дуже не попруть. Понімаєш, тому що карта роду тут сильна, тут сам він окружений дуже таким сильним. Ну і брехня, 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 брехня. Для людей брехня. Ну, все по умеренности йде. У Кадирова, примерно, карта йде по умеренности. Заболів, трошки туди-сюди, ну, тобто не швидко це все. А потихоньку, помалюньку йде воно. Давайте. Хитрий. Хитрий, бачиш, тут карта хитрий. І діло в тому, що якийсь праздник він людям робить. От по-своєму праздник, може, це не п'янки, може, не цей, але діло в тому, що праздник, ну, бачиш, тут красиве, ну, красиве слово. Красиво люди балакають. Тобто красиво люди тут, де Кадиров, от, люди вміють красиво балакати, об'яснити, розказати, там поплакати разом з усіма, посміятися разом з усіма. І люди, бачиш, набагато на що от Кадирова закривають глаза. Набагато що. А чого? А того, що, бачиш, шестерка пентаклей. Постоянно поддержка денег. От взяти всі три розклади, карта денег, вона вся в трьох. От все це роблять гроші. Все, що відбувається, все роблять гроші. І в Путіна, примерно, гроші власть, тут гроші власть, тут теж гроші власть. Тут поки отсипаються деньги сюди, де Кадирова, от, примерно, про Кадирова, люди багато на що закривають глаза. От багато на що закриваються, просто закриваються глаза. Понімають, дурних нема. Ну, закриваються. Він багато з ким себе прив'язав. Тобто він до себе багато, тобто или кров'ю пов'язані, или там ще чимось пов'язані. Хитрий, він самий хитріший йде. От брати оцю, примерно, Чечню, він самий хитріший йде. Тобто він во главі хитрості йде, в нього треба вчитися цій хитрості. Карта праздника, да, це вместе поплакати, вместе посміятися, вместе, як одна сім'я. Десь когось щось случилося, от вони типу однією сім'єю все це проживають, переживають. Ну теж, в то же время тут карта ночі, підходить теж карта ночі. Підходить теж время до того, що ти не поніматимеш, що з цим робити. Или з собою через здоров'я, или з людьми, ті, що возле тебе. Тобто ти не поніматимеш, що тобі робити. Хто за, хто проти, хто туди, хто сюди. Ну, от якщо ми беремо, це отак ми взяли карти, примерно, хто перший піде? Перший піде Путін. От по цьому перший піде Путін. Перший піде Путін. Кого саме, ну, в кого, до кого з тих трьох ненависть? До ненависть сама більша до Лукашенка. Тобто в тих братів білорусів, Сама більша ненависть до свого президента. Тобто Путіна навіть не так ненавидять, як от тут, де Лукашенко є. Тобто люди його ненавидять. Тоже воно здержується, все. Понімаєш, а куди їхати? Ну, от навіть карта, от переїзд, уїзд. Куди уїжджати? Чого уїжджати? Понімаєш, тут як заложники вони, хороші вони, погані. Ну, це ж він пусте місто. Те, що він пусте місто. Є оцей туз пентаклі, тобто хоч трошки, якщо є пентакль, ще він там як-то шевелиться, щось він ворушиться. Якщо пентакля цього убери, ну, те саме тут піднімуться люди, просто там в самій Білорусі піднімуться люди. І знесуть. Кадиров, ну Кадиров, понімаєш, тут йде представлення, що, ну, от ми одна сім'я. От случилось когось горе, всі плачуть, всі скопом плачуть, всі свадьба в когось, всі гамузом вони там свайбують. Ховать комусь, вони всі ховають. Ну і тут, бачиш, тут карта сильне слово. Сильне слово. Слово наскільки сильне, що вони не хочуть бачити, ну от, знаєш, як от, дійсно, як вони вміють тости, там, оплакувати, об цей. Ну, тобто тут карта дуже сильне слово. Через що, на що, і тут ж прив'язка, йде прив'язка, прив'язка дуже велика, і через цю прив'язку, тобто, знають вони, що до чого прив'язані, і все. Так, давайте ці карти соберемо зараз. Ну, от, перший Путін. Или з нього починається все. Потихоньку, ну, от, для кожного з них приходить время розплати. Так, і давайте ще, он на дворі стоїть радіо чи телефон там другий балакає. Якийсь хрен там собачий звідтіля, за бугра. Розказує, Україна — це наша земля. Ось тільки-тільки-тільки ходила на дворі і чую, як він доказує. Україна — це наша земля, Київ — це наша земля. Он там ішли, парад був, бендеровці йшли. А яка тобі хера разниця, хто по нашій землі? Ні, то наша земля. Україна — то наша земля. От давайте подивимося, Україна — це їхня земля чи ні? Давайте візьмемо, от Україна — це їхня земля. Чи дійсно, чи їм. Бо це дурдом, дурдом. Це адекватна людина цього всього, ну, навіть восприймати не може. Не понімає, ну як сказати, непонятно, як до цього відноситься. От те, що меле, оце є, то там сидить меле. Він. Як до цього відноситься? Улибатися, сміятися, плакати, в дурочку закрити себе чи його закрити в дурочку треба. Україна — це наша земля, каже. А ну давайте, Україна чия це земля? Це їхня земля. Давайте подивимося. Отак карта. Башня. Поїзд. Да, ревносно. Вони до землі української Понимаєш? А ще хочеться в українця свободу забрати. От хочеться, до крику хочеться в українця забрати свободу. Що ти як хочеш, ти не должен думати. Ти не должен думати так, як тобі думається. Ти должен думати, як ми думаємо. Понимаєш, или ти наш враг народа. Ти не должен робити те, що ти там робиш, а ти должен робити те, що ми вважаємо нужним. Оце карта свободи. В мене в колоді це карта свободи. Дивіться, біля карти свободи карта ревності. Як ревностно люди відносяться до нашої свободи. Ну, того, що ми другі. Того, що. І от сіли на свої БТРи, шметери і приїхали сюди. Тобто десь в Москві, в Кремлі, в башню ці рішили, посадили, зіграли на тому, що вони так ревносно, ну, тобто їх воспитували, і послали їх сюди. А приїхали сюди, а тут карта роду сильна. А тут, понімаєш, а тут не хухри-мухри, тут не якісь соплі, не цей. І відкрилася для них воронка, в яку їх потихоньку затягує. Ну, скандалити з ними, тут карта, от вона для мене падає перевернута. Тобто це чи спортсмен хороший, той, якого немає. Ну, проблеми згущаються. Для нас це більш стає робота. От для нас, понімаєш, якщо раніше от по карті там воно за душу брало, ну думав, ну чого ж так, ну що їм не хвата, ну все, зараз це більш робота. Одні на передовій, там, другі тут щось роблять. Для кожного це робота. Над ними тучі згущаються. Тобто проблеми згущаються. Да, не можна сказати, понімаєш, не можна сказати, що там дуже сильні шамани, а Україна, типа, десь там це. Якщо ми беремо магію цю сторону, ну, хто вірить в це, опять кажу, хто в це вірить. Понімаєш, то теж тут те саме люди роблять. Не прості люди, ну, ті люди, що понімають. Те саме тут роблять. Тому що от робота, чого кажу, робота і магія. Карта роботи і карта магії. Чого так і кажу. Хотілося управляти, хотілося, бачиш, смикати, дьоргати українця. Ну, це як другосорт чи третій сорт, ну, от, щось наподобі цього. От появилися. Закрита їм тут дорога, закрита сюди їм дорога, їх на пушечний вистріл сюди ніхто не пускатиме. Прийде время, от, понімаєш, вимиємо цю грязь, виметемо все, і карта на пушечний вистріл, сюди їх ніхто не пускатиме. Да, і зацвіте Україна, карта показує, як карта йде, одна за одним. І будуть люди щасливі в Україні. Так що дуже не розбігайтеся. Ну, це таке, кому надо, тому надо. І хто надо, до цього холодно, до всього надо відноситися. Понімаєш, коса, викосимо, викосимо, викосимо. Ніяка вона не ваша земля.
Україна — це наша земля, це наша земля, це земля українців. По карті це земля українців. Що вам захотілося сюди притіліпатися, понімаєш, ну ви нарвалися на те, що люди тут понімають, що їхнє тут коріння, їхні батьки, їхні діди поховані. Все, ви в себе розберіться. Он хтось сьогодні розказував, що в Росії, матушки Росії, матушки в лапках, 17 умирає, одне родиться. На 17 мертвих, ну, може, і вбиті ж, і всі ж вважаються, мабуть, одне родиться. То що ви прийшли Україні і українцям дати? Щоб ми тут вимерли? В 17 разів швидше, ніж родилися. 17 умирає, одне родиться. Це хтось статистику там по цьому розказував. От така статистика. І ви по що сюди прийшли? Уже вимирайте, так в себе там вимирайте. І карта коса. Викосимо, блядь, аж по самі помідори. Так що не розчитуйте, що це ваша земля. Це вам внушили, що ваша земля. Це вам вклали в ваші мозги, в яйця, в усе ваше оте причандаля, от тому дідові пердуну старому, який розказує, що воно ваше. Воно навіть те, що там ви живете, воно не ваше. А не вам хочеться ще десь ваше, щоб було. Нема. У кожного з нас 2 на 2, ото наше буде. А це все таке гості ми на цій землі. Ну ми гості на українці, українці на українській землі. Хто? Затуркали вже отих всяких різних народностей своїх. Там на обізян вони похожі вже. Так піддержували. Немає тут, нема. І тучі згущаються. Тобто спортсмени, тучі згущаються, проблеми набирають обороти, набирають. Ніхто, от ніякі сили ще не придумали, щоб ви, примерно, забрали свободу в українців. Ну не придумано ще такого в світі. Хто може забрати, прийти в українця свободу. Ну, давайте совет карт. Давайте совет карт візьмемо для України і для Великої Росії. Для України совет карт візьмемо. Для Великої Росії. Велика, в кавичках. Для України. Совет карт. Да, ну де карта. Зараз покажу карту. От карта. Люди, які оказалися сам на сам. Ну, тобто, і ми цього не ожидали, і світ, мабуть, не дуже в це вірив і ожидав. Понімаєш, люди, які остались сам на сам. Ну, от вони приперлися, а ми сам на сам. І з оцією проблемою осталися. От як больно, от як больно. Може, якби американці прилетіли, може б нам не так було больно. А так, вроде, з одної сторони більшої вилізли, Одним язиком примерно один одного понімаємо. Ну, то через боль отак вони провели. Ну, все одно, по дев'ятки жезлів, он голова перебинтована, ну, кожен став захищати. Кожний, не кожний, ну, люди стали захищати своє. Понімаєш, за своє. Карта Луни, та хреново, що тут, знаєш, є люди в Україні, ну, наверно, верхи все і вашим, і нашим. Тобто по луні це таке. Люди полутемні, полуоткриті, полузакриті, які і туди, і сюди грають. Да. Ну, все одно ми получимо по шестерки пентаклів, совет карт, ми ж по шестерки пентаклів получимо все те, що нам треба. Зразу, не зразу, во времени розтягнеться. Все одно Україна получить те, що треба. І з Луни, тут саме інтересно, що з Луни ми вийдемо. Ми вийдемо. Вийдемо в тому смислі, я кажу, що будемо розуміти, хто вашим, хто нашим, а хто і вашим, і нашим. Українці будуть чітко це розуміти по карті. Хто за, хто проти, хто куди, кого куди. Тобто тут по карті все буде понятно. Хто продався, хто купився, хто за що продався, хто за що купився. Тому що після Луни шестерка пентаклів. Багато проданого і багато купленого. Це хорошо, це совет карт людям, іде українцям. Що треба оцю луну все одно як-то її розібратися, хто куди, хто до красивих, хто до умних іде. Ну, давайте спортсменам нашим. Тут спортсмен теж, пажи, пажи, пажі. Да, тут ситуацію могли б спасти жінки. Опять кажу, опять 100, сотий раз, 2000-й раз, тисячний раз. От жінки могли, понімаєш, стати за своїх пажів, ось паж зверху, і ситуацію цю остановити. Тобто, щоб цього движення не було. Могли вони, той шанс був кожній стати, не боятися за це все. Ну, по умеренності воно йде. І колісниця. А ну, колісницю цю відкриємо. І колісниця. Ну, тут світ, бачиш, тут світ. Тут по умеренності світ підтягується в оце все. От тільки світ підтягнеться, понімаєш, тільки світ весь до кучі собереться і пойме, хто це, що це, ну, трошки підождіть, карта показує їм, що трошки підождіть. І все воно стане на свої міста. Все стане на свої міста. А що з деньгами в них? По карті смерті. Де? Ну, то і шанс тільки, тільки здохнуть. Карта що показує? Шанс тільки здохнуть. Хто сюди приїхав, карта по колісниці, да, воно по умеренності йде. Да, якби карта мира, якби світ проснувся на другий, на третій день, то цього всього не було. Понімаєш, ну так як світ довго спить, по всьому, то все одно карта, а шанс який? Остаться тут. Остаться на землі, яку ви вважаєте, що вона ваша. Україна — це наша земля, дід розказує.
Україна — це наша земля, ваша земля. 17 умира, один родиться. На 17 здохлих один родився. Це з якими темпами ви? За нас ми не балакаємо. Ми не пішли кудись, ми не послали своїх людей десь, кудись щось оттяпати і положили там скільки людей. Українці захищають. Понимаєш? А ви прийшли на смерть сюди. А Україна захищає свою сім'ю, дітей, бабушок, мамок, папок. Ну, тобто, в кожного є що захистити. Тому що якщо ми землю цю не відстоїмо, хто ми? Де ми будемо? Китайці, уругвайці, чи ким ми будемо? Ну, хто ми будемо? А повірте, є що захищати. Україна дуже багата. Ну, тільки ось вам, а не багатства України. Отут і ляжете ви дуже багато, один к 17. І все. І тут, розумієш, тут злость, не злость, як не є, ну, я представляю, якби до вас прийшли українці і почали втюхувати вам, що вас там немає, там українська земля. Що б ви робили? От якби українці прийшли отак скопом, як ви прийшли, забомбили, закидали бомбами, снарядами, все закидали і прийшли. І почали вам розказувати, втюхувати, що вас там нема. Нема там вас. Є російська земля, ну, це не російська земля, це українська земля. Що б ви робили? НАТО, шмато. Це наші проблеми. Хто тут буде? Наш, НАТО чи не НАТО? Це мої проблеми, хто в мене в дворі буде, а кого не буде. Так само українців проблема в Україні, хто буде і що буде тут з Україною. А чого ви собі так рішили і чого ви так возомнили себе такими великими, що ви можете рішати? Та ви за себе нічого рішати не можете. 17 здихає, один родиться. Нарішалися. Нарішалися. Що ви прийшли тут ще за нас рішати. Та вам до нас і то не догоните. І то не догоните. Так, все. Давайте, пока-пока-пока. Розказала вам за те, що лічні розклади. Розказала, що змогла сьогодні. Дивіться те відео, переходьте, дивіться, там просто не те, що приємно мені було б, щоб от дійсно люди люблять українську землю. Дійсно, так як ти на неї дивишся, так є люди, які теж дивляться на це все. Нічого там такого немає. Є те, що от Україна, українська земля, і чого оці собаки сюди полізли і лізуть далі. Звісно, тому що в них такого немає. Немає такого. От зависть вона і веде до того, до чого воно привело. Зависть, людська зависть, от вона самому ума нема зробити, а завидувати, значить, підемо завоюємо, значить, будемо кричати на весь світ, що це російська земля, це не Україна, це наша земля. Та хер ви вгадали, ваша земля. Ваша земля 2 на 2. І то для вас багато. Десь урночку закопати, щоб ніхто й не знав. Все, пока-пока.